Бути чи не бути? Ось у чому питання. Любі глядачі, а ви коли-небудь бували у театрі одні, навіть без глядачів у залі? Якщо ні, то сідайте якомога зручніше. Я, Даринка Попко, проведу вам екскурсію театром Лесі Українки. Розповім деякі історії про нього та навіть покажу, як створюються декорації для вистави. Не гаймо ні секунди. Починаємо! Розпочнемо із фоє театру, яке зустрічає нас запахом історії. Тут можна побачити афіші минулих вистав, фотографії акторів. Здається, тут кожен куточок пахне мистецтвом. Лише уявіть, скільки людей тут збирається перед виставами, а скільки ж акторів тут повторюють свій текст перед репетиціями. Тут цікаво, класно, але є щось цікавіше. Ну, звісно, що є. Ходімо до костюмерної. Зараз ми знаходимося у костюмерні. Це є кімната, в якій зберігають усі костюми. У театрі є всього лише такі дві кімнати. Перша – це там, де зберігаються старі костюми, а друга – з геть новими. Зараз ми знаходимося у кімнаті з костюмами, які більше не використовують. Боже, чого тут тільки немає? Сукні такі гарні, капелюхи. Здається, я в раю. До речі, для кожної нової вистави костюми часто не шиють заново, а переробляють старі. Тому тут стільки всього. Далі ми крутимо педалі до реквізиторської, а точніше ми вже і тут. Це і приміщення, де зберігаються різні атрибути для вистав та те, з чого їх роблять. Коробки, парасолі та навіть драбини. Усе тут. Словом, якщо ви побачили у виставі паркан, його зробили тут. Хатинку теж тут. Наступна наша зупинка – гримерна. Це місце, де актори вже на фінішній прямій, перед тим, як вийти на сцену. Тут їм роблять макіяж та зачіску. До речі, довгий час актори робили це самі, просто не було фахівців. А ще також у театрі Лесі Українки є школа театру. Це місце, де можна здобути нову освіту для себе та бути собі ціллю. Якщо хочете детальніше дізнатись про цей проєкт, тоді слухайте. Школа театру Лесі Українки пропонує групові тренінги для команд, щоб набути м'яких навичок для дослідження себе через акторські тілесні практики та формувати спільноту на основі поваги, прийняття іншостей та різноманіття, без огляду на стать, вік, орієнтацію чи віросповідання. А зараз ми повертаємося на святе місце, на сцену. Тут оживає справжнє мистецтво. Актори, костюмери, гримери, режисери. Усі вони стараються для того, щоб ви отримали неймовірні емоції під час вистави. Дякую, що були зі мною та поринули у неймовірну подорож театром Лесі Українки. На цьому все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!